Побратими і посестри, сьогодні у праві, у своїй настанові я хотів би поговорити про лад нашої духовної родини. Про лад, який проявляється у людстві через духовну посвяту. Сьогодні ми можемо бачити, як люди страждають, як люди хворіють, у них виникають різні психологічні захворювання. Вони одне одного не розуміють, не допомагають, вони негарно відносяться одне до одного. Ми бачимо падіння рівня світогляду і якогось навіть здорового глузду. Але чому це відбувається? І яким чином наші святі предки завіщали нам жити для того, аби не було цього? Справа в тому, що життя людини, вона є певним розвитком. І будучи розвитком, в цьому розвитку є етапи. І коли ми говоримо про етапи зовнішні, є етапи внутрішні, етапи духовного і психологічного росту. І якщо вони не відбуваються або відбуваються не так, як потрібно, то життя людини, вона як булька. Зовні є щось, а всередині порожнеча, і на той момент вона схлопується при будь-яких труднощах. Коли дитина народилася, ми маємо дитину, бажано там до дев'яти днів, ну, в крайньому випадку до сорока, вона має бути і ненаречена. Таким чином вона стала частиною славянського роду. На сорок днів прийшли родичі, прийняли її в рід, відсвяткували це. На рік відбувається від'єднання дитини від наві, пострижене. Як хлопчика, так і дівчинки. Хлопчика на лисо стрижуть, дівчинки лишають коски, чуть-чуть підстригають. Таким чином дитина вже укріпилася в яві. Дитина росте і розвивається до трьох років, воно ще дитя, воно не усвідомлює, хто воно. Але вже після трьох років воно дуже добре усвідомлює, чи він хлопчик, чи вона дівчинка. Таким чином, це і через одежу відбувається, і через навчання, але в три роки відбувається посвята. Посвята, коли дівчинці пробивають вушка, і вона поєднується з ранковою зорьою і вечірньою зорьою, а її голова стає така мудра, як небо, і вона поєднується з мудростю Божою. Чоловіка садять на кон, на коня, для того, аби він відчув чоловічу міць, коли він знаходиться на крепкому, гарному коневі. І він, його ведуть по капищу, по колу, і таким чином він отримує посвяту, певну ініціацію, яка пробуджує в ньому чоловічу могуть і усвідомлення вірного шляху до Бога.
Настає час, коли дитина стає шість-сім років. За цей час батьки на неї дивляться і бачать, а як вона себе проявляє? Чи вона, дитина, прагне е, якоїсь торговлі, обміну, там такого іншого. Ага, вона може бути господарем. Просто працює, просто руками, не читає книжок, ні про що і не цікаво. Ага, ну, певно, буде працівник. Ні, хоче бути спортсменом, якось змагається, бореться, хоче керувати. Ага, витязь. О, дитина щось книжечки читає, щось розмірковує, задає якісь розумні питання, а прагне бути відаючим. Це означає, що вже з шести-семи років дитина має піти в науку. І не просто піти в науку в школу, вона отримує посвяту і призиваються відповідні божественні сили, які починають її укріплювати в ті варні, які розуміють її батьки. І самі до якої належать. Хоча ми маємо розуміти, що варна, вона може змінюватися, і тому у одних батьків може народитися звичайні батьки-господарі, а син народився витязем, потім генералом став. І таке інше буває по-різному. Тому потрібно розуміти, до чого дитина схильна, і направляти це. Але це ще ж не все. Дитина росте і настає момент, коли вона стає хлопчиком, юнаком і дівчиною. І от тут, а чи став ти чоловіком, а чи не став ти? А чи стаєш ти дівчиною, чи не стаєш, ти маєш продемонструвати громаді вміння і знання. Хлопець має продемонструвати свою крепість, свій дух, могутність, і йому дають якісь певні випробування, в яких він доводить, що він гідний бути чоловіком. І там вже є таке поняття, як несення відповідальності, подолання болі, подолання якогось відчуття слабкості. І тому хлопців можуть там на декілька днів в ліс для того, щоб вони проходили певні випробування. Таким чином, внутрішній стержень людини формується. І от настає момент, коли вже стає, може вже бути двадцять один рік, двадцять п'ять років, так? Тобто вже може бути закінчення навчання. І настає момент, коли дитина, вже не дитина, а юнак, дівчина, одружується. А що таке одруження? І отут ми маємо згадати, що є чотири головних періоди. Навчання двадцять п'ять років, учнівство. З двадцяти п'яти років до п'ятдесяти років це є період, коли людина стає домогосподарем, незалежно від варни. З п'ятдесяти десь до сімдесяти п'яти старішиною, я про ашрами зараз розповідаю, і з сімдесяти п'яти до ста рахманом. Таким чином, одруження, одруження – це перехід в ашрам домогосподаря. Таким чином, під час одруження люди дають одне одному клятву і обітниці, і внаслідок того, що вони вже готові до цього, вони усвідомлюють свою роль, і вони починають творити сім'ю. Давайте осягнемо, що таке сім'я. Сварог і Лада творить сім'ю, і це є Всесвіт.
Велес і Мокоша ладнають нам життя на землі. Перун і Додола ладнають нам життя на небі. І отут ми, творячи єдність сім'ї, ми творимо сім'ю, наша сім'я. Люди створюють якийсь бізнес, це так само сім'я. Люди створюють державу, це так само сім'я. Сім'я є зразок. Громада, громада це так само є сім'я. Але в сім'ї у кожного є відповідальність. У жінки своя, у чоловіка своя. У старших, у молодших дітей. І так само громада. Є люди різних варн, у них різна відповідальність. Є люди різних ашрамів, у них різна відповідальність. Таким чином, оце зовнішнє їх життя наповнене внутрішнім смислом, внутрішнім змістом, завдяки якому вони усвідомлюють, що вони роблять. Тобто це не просто дань моді, що а от ми там пройдемо обряд вінчання. Ні, люди дають собі обітницю одне одному, що вони отаким чином будуть творити своє життя. Народжуючи дітей, навчаючи, вони таким чином розвивають рід. Завдяки цьому у нас виходить, що є внутрішня сила і зовнішній прояв. І завдяки цьому, що би не відбувалося в цьому світі, ми розуміємо, куди ми йдемо і що ми робимо. Тому що в нас є певний період життя, на якому ми маємо певні свої завдання. Сьогодні люди хаотизуються. Сьогодні людина думає, да, я буду до сорока п'яти років гуляти, потім буду народжувати дітей. Ой, я не знаю, що мені робити, чи одружитися взагалі, чи не одружуватися. А взагалі я хлопець чи жінка, а давайте стать собі поміняю. Тобто мова йде про те, що ми, знаходячись тут на землі, ми знаходимося в школі. І в цій школі є подібно до класів, і тому є ті періоди і ті посвяти, які ми маємо пройти, аби ладувати своє життя. І тоді наше життя стає ладним, і тому воно стає богоблагословенним і стає відповідним до вічного звичаю, до вічного закону. Звісно, є відхилення, вони можуть бути. Але якщо немає дев'яносто, ну хоча б вісімдесят відсотків тих людей, які дотримуються вірної традиції, відбувається падіння суспільства, втрачається призначення, або те, що ще називається дхарма, тобто у роді, у народі. А якщо воно втрачається, то такий род, народ гине і розвалюється. І він не може існувати, і це те саме стосується людства. Таким чином, підтримання вічного звичая через посвяту, воно створює оці внутрішні пружини, які утримують на собі суспільство. Суспільство щастя, любові, злагоди і світла.
І ми щасливі тим, що ми маємо ведичну мудрість наших предків, які дарували нам покон, які дарували нам віду, відичні знання наших аріїв славних, бо ми є арії славні, які рознесли це ведичне знання по цьому світі. Опираясь на цю предвічну мудрість, ми завжди маємо могутнє коріння для творення своєї сім'ї, для творення своєї родини. Коли ми говоримо про родове вогнище, то сьогодні ми маємо велике щастя, тому що Всесвіт, рід Всевишній, боги рідні благословили нас ашрамом. У нас є ашрам, ми його будуємо, тобто наша сім'я має дім. І незважаючи на те, що зараз складні обставини, ми кожен докладаємо якісь свої зусилля, аби він був. І це таким чином ми докладаємо зусилля для того, щоб творилося господиня, господарство, будинок кожного нашого православного славянина. Тому що коли ми Боже творимо, то Бог творить людське. Все, що добре, що ми посилаємо в світ, повертається до нас благом. Так говорить нам закон карми. І не може бути нічого такого доброго світлого, що ми зробили, а до нас добре світло не повернулося. Якщо наші душі чисті, відкриті, то в якийсь момент ми маємо усвідомити, що даріння і отримання – це одне і те саме. Тому що труднощі людини виникають, коли вона просто між собою і навколишнім робить кордон. Да? Тобто, коли же вона усвідомлює, що насправді на рівні духа ми є єдине ціле, то таким чином вона відкриває себе до отримання блага і світла. І те, що сьогодні ми маємо ашрам і ми його отримали, це заслуга усіх ведичних славян. Це заслуга тим, що вони своїм колословом, своєю вірністю, своєю любов'ю, вони в цей буремний час налаштовані на Бога. І Бог благословляє. Бо того, що Бог – це як радуга. Хочеш ти в світлі, ага, ти якийсь пристрасний, ти в невіданні, ну до тебе темне щось йде. А ти там в червоному, ну як радуга, як от в веселці ти знаходишся. Ми, маючи це світло, завдяки посвят, завдяки вірному розумінню світла, виструнюючи свою душу, завжди йдемо до світла праві. І рід Всевишній наш благословляє. Тому любіть одне одного, укріплюйте сім'ю, укріплюйте родину на всіх рівнях. Дітьми, посвятами і єдністю з родом Всевишнім. І ще більше щастя і блага буде в нашому.